Вітаємо! Ми сьогодні зібралися для такого, знаєте, глибокого аналізу одного інтерв'ю. Йдеться про Віку Бакалавову. Матеріал нам надіслав слухач, і він, ну, справді цікавий.
Так, привіт. Інтерв'ю справді відверте, розкриває багато чого і про онлайн-хейт, і про роботу, і про е, дуже особисті речі.
Точно, там і травми, і навіть, ну, шокуючий інцидент з клієнткою. Спробуємо якось розібратись, що за людина стоїть за цим образом. Значить, акцент на щирості, на стійкості.
Угу. І от що одразу впадає в око, це контраст. Зовнішня така, знаєте, жорсткість і водночас вразливість, і постійна боротьба, от прям відчувається і ззовні, і всередині.
Давай почнемо з публічності. Як вона взагалі ставиться до хейту, до цієї культури скасування? Мені сподобалась її метафора про нішовий аромат, мовляв, вона не для всіх.
Так-так, і каже, що її це влаштовує, не збирається догоджати критикам. Ну, типу, ці коментарі там згадуються приклади типу «шалава».
Ага.
І вона вважає, що це просто хтось свою агресію виливає. І вона фокусується на своїй аудиторії.
Але от тут цікавий момент. З одного боку, така позиція типу «мені все одно». А з іншого, вона ж пішла з шоу «Окей, Єва Бар», досить успішного шоу.
І причина саме емоційне вигорання. От її фраза «Вікочка закончилась». Ну, вона дуже промовиста.
Так.
Це ж показує, який там тиск за лаштунками. Навіть коли все ніби круто, проєкт успішний. Вона ж там е, згадувала про фізичне виснаження, що аж не притомніла.
Жесть. Тобто ця стійкість, вона не безкоштовна.
Звісно. І ця стійкість, схоже, вона має коріння. В інтерв'ю вона, ну, досить відверто говорить про дитинство.
Так, там було про бідність, насильство з боку батька, потім смерть брата. Досить важкі речі.
Але важливо, як вона про це говорить. Не щоб пожаліли, знаєш, а щоб пояснити свою філософію. Вона вважає, що травму не треба намагатись, як вона каже, вирізати кусок з себе і викинути.
На що тоді?
Навчитись з нею жити, інтегрувати її в досвід. І це, власне, і пояснює її сьогоднішню силу. Оця внутрішня міць, загартована минулим.
Тобто це і є той ресурс, який допомагає їй зараз тримати удар, включно з цими онлайн-атаками.
Думаю, значною мірою так. Але ж був випадок, який, ну, зовсім вийшов за межі онлайну. Оця історія з клієнткою-астрологом.
О, так, це взагалі окрема тема.
Там же е, все почалося ніби добре, а потім?
А потім різка зміна, вимога повернути гроші і погрози, причому не екстремальні, слово «розчленію» там звучить, погрози родині, собаці.
Це просто капець. І не зупинилося ж на словах. У Дубаї була фізична атака.
Так. Клієнтка вирвала телефон і кинула його в океан. Уявляєш? Реальна сутичка.
І що найцікавіше, потім з'ясувалося, що ця ж клієнтка вже мала схожий конфлікт з іншою агенцією. Теж там були звинувачення у шахрайстві.
І от що ця історія показує, знаєш, по-перше, реальні ризики в роботі з людьми. Ну, особливо, коли все йде не так. Як онлайн-конфлікт може перерости у щось фізичне, небезпечне.
Так.
А по-друге, це урок для самої Бакалової. Вона сама визнає урок про важливість договорів. Навіть якщо клієнт просить працювати на довірі. Її довірливість тоді дорого коштувала.
Зрозуміло. Але, попри все це, ключова тема, яка от проходить через все інтерв'ю, це щирість, автентичність.
Так. Угу. Я така, яка я є.
Саме так. І вона прямо каже, що зневажає лицемірство, особливо серед інфлюенсерів, які малюють ідеальну картинку.
І, схоже, саме ця її прямота, можливо, десь незручність, вона і працює на її бренд, знаходить відгук.
Так, вона згадувала про високу залученість аудиторії.
Точно. Тобто, можливо, хтось відсіюється, але ті, хто лишаються, це лояльне ядро. Та сама нішовість, про яку вона казала.
Отже, якщо підсумувати, виходить такий образ складної особистості, сформованої важким досвідом, але дуже стійкої, зі своєю філософією щодо негативу, щодо публічності.
Так, абсолютно. І це, знаєш, залишає таке питання на подумати. От як досвід таких екстремальних випробувань і особистих, і професійних, ще й часто на очах у всіх, як він змінює саме поняття успіху і автентичності?
М. Тобто, чи готове суспільство сприймати таку, скажімо, неприкриту реальність, вразливість, як силу?
Саме так? Чи це просто стає приводом для нових атак? От над цим варто замислитись.